У мене зрадницького закінчилась пам'ять на телефоні, але нічого, я вчасно це помітив. Спершу я бачу тут кава. О, сюди. Ура! Так, ну що ж, ви перші. Побачите це. Ну. Книга велика, книга гігантська, неправда. Щоденник для читача, або щоденник книголюба, або Book Lovers Club. Коротше, читацький щоденник. Не бачу сенсу тут зупинятись, переходимо до наступного подарунку. Smart Band 9 Pro, але не тільки. Вітаю, друзі! Мене звати Сашко і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами розпаковочками, але незвичайними. Справа в тому, що вчора у мене був день народження і я отримав декілька подарунків. Вони пов'язані всі з книжками. Неправда. Більшість з них пов'язані з книжками, але не всі. Я б хотів би з вами поділитись, що мені подарували, і разом зробити деякі розпаковочки. Тому що я розпакував ще не всі подарунки і спеціально підготував контент для вас. Пропоную починати не з книжок. Перший з них — це Belkin, блок живлення. Справа в тому, що у мене є кабель для швидкісної зарядки, а ось блочка не було, і мені його подарували. Хоча насправді він пов'язаний з книгами. Знаєте як? Коли я хочу записати відео, а мені от прямо зараз треба, а зарядки мало, то тепер у мене є швидка зарядка, яка може за 15-20 хвилин зробити там, ну не знаю, процентів 40, хоча б може навіть 50 на телефоні, і все, я можу записувати відео. Не бачу сенсу тут зупинятись, переходимо до наступного подарунку. Другий подарунок, який мені зробила дружина, і також батьки, і також теща, і також ще одна наша подруга. Коротше кажучи, це Mi Band в минулому, тепер він називається Smart Band 9 Pro. Ось вони на мені. Я ще зроблю окрему підзйомочку, тому що, мабуть, погано їх видно. Але вони просто шикарні, тут великий дисплей. І що я хочу сказати, друзі, до цього я носив шостий Mi Band. За ці три покоління, як завжди, не змінилось багато, але достатньо. Тут додали декілька корисних режимів, також тут більш сучасний дизайн. Мені подобається те, що у Pro-версії збільшений екран. Я люблю все Pro, Pro, Max, більше і так далі. І окрім всього іншого, я дуже полюбляю цей браслет за те, що тут є режим Pomodoro або ж режим фокусу, коли я можу 25 хвилин працювати, 5 хвилин відпочивати. І ось в такому режимі я можу займатися своїми справами. Ну що ж, переходимо до першого подарунка, який пов'язаний вже з книгами нарешті. Сьогодні я був на богослужінні і мені подарували книгу. Насправді, я знаю, яка тут книга.
Тому що моя дружина спалилась. Справа в тому, що у мене був певний вішліст, що я хочу отримати, і я кажу: Віка, от давай це замовимо, давай зараз це замовимо. Я зараз піду в КСД куплю, тому що подвійні КСД коїни і так далі, і так далі. І вона говорить: ну, Сашко, ну може не треба, і все. І я зрозумів, що щось тут не то. Коротше кажучи, вона призналась. Тому я знаю, що тут за книга, але давайте її розпакуємо. Спершу я бачу тут кава. О, сюди. Ура! Кава, капучино. Сьогодні я буду її пити. Клас. Ой, вона впала. Sorry. Також тут є шоколадка Millennium. Клас, дякую. Вона дуже смачна, мабуть, тому що тут з йогуртом. Я впевнений, що вона смачна. Якщо, друзі, якщо ви подарували мені цей подарунок і ви дивитесь це відео, я дуже-дуже вам дякую. Тут є ще отака штучка, якийсь прапорець. Сподіваюсь, вам видно. Чікс. Тут кульки. Начебто тут більше нічого немає. Все, можна розпаковувати. Так, розпаковуємо. Дуже гарно оформлено. Клас. Я в захваті. Так, ну що ж, ви перші. Побачите це. Ну. Давай. Ось вона. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. Друзі, я дуже-дуже давно хочу цю книгу. Скільки я про неї чув цікавих відгуків, скільки я чув цікавих вражень. Просто подивіться, як вона шикарно оформлена. Оцей зріз, цей відбиток пальця, і тут ще друга і третя частина повністю збирає один узор. І подивіться, яка вона спереду. Тут вона така трішечки soft-touch, можна потрогати, але не те, щоб дуже сильно. Вона навіть гарна на корінці, вона гарна на зрізі, вона гарна всюди. Давайте подивимось форзаци. О, ну, форзаци звичайні, однотонні, але це теж непогано і мені подобається. Я знаю, що в цій книзі є багато не тільки слів і тексту, а ще й різних картинок якихось. Ось по типу, бачите, тут перелік якихось імен. Зараз ще щось знайду. О, тут якась переписка йде, мабуть, спойлерна. Не знаю. Вау! О, знаєте, що тут ще є? Коли ви читаєте п'єсу, наприклад, «Гаррі Поттер і прокляте дитя», то у вас іде ім'я, хто говорить, і репліка. Так ось тут так само. Піпа. Отже, скільки тобі років? Раві відповідає. Усе має значення. Ну і так далі. Ось так воно оформлено. Клас, я дуже радий і особливо я радію, тому що це видавництво Рідбері. А в Рорку в цьому місяці конкурс якраз і челендж на це видавництво. Тому, якщо ви ще не приймаєте участь, у вас ще є час встигнути прочитати книгу до кінця місяця, зробити відгук і щось отримати в подарунок, якщо, звичайно, вам повезе.
Пропоную йти далі. Другий подарунок – це щоденник для читача, або щоденник книголюба, або Book Lovers Club. Коротше, читацький щоденник. Мені його подарували насправді ще на книжковій країні, моя дружина. Вона його там купила і там же мені і подарувала завчасно, тому що річ корисна, треба користуватись. Зараз я вам хочу показати парочку розворотів. Насправді унікальних сторінок тут не так багато. Коли ви відкриваєте всередині, ви побачите ось так, написано книга, наприклад, номер 7, да? Назва книги, оцінка і всі дані про книгу, які ви заповнюєте, власне кажучи. І так побудований майже увесь щоденник. Але тут є декілька цікавих сторінок. Наприклад, анкета читача або інформація про майбутню книгу, яку я буду писати. До речі, дякую, бо я не знав, що я буду писати книгу. Тут можна улюблені цитати записати, але не просто улюблені, а по категоріям. Наприклад, яка цитата найкраще описує мрії та амбіції? Яку цитату обрати для відчуття внутрішнього спокою? Доволі цікаві цитатки можна підібрати. Тут є книжковий вішліст, і, до речі, перша книга – це посібник з убивства для хорошої дівчинки. Це мої книжкові полиці. Тут я записую ті книги, які я вже прочитав, і замальовую їх. Також автори країн світу, яких я вже прочитав, я замальовую країни. І ще в кінці щоденника тут є цікава така статистика теж. Наприклад, улюблені книгарні, улюблене місце для читання, я планую сюди роздрукувати фотографії. І ще тут є статистика за увесь рік, книжкові підсумки, скільки книжок було прочитано за місяць, скільки книжок за рік, також найкраща книга кожного місяця окремо. І оце все ви знаходите в щоденнику, який коштує 650 гривень. Насправді доволі багато, як на мене, але на подарунок згодиться. Просто він тепер мій помічник. У мене тут є список всіх моїх книжок, у мене є матеріал, куди я можу записувати думки, щоб не забути, щоб потім повернутися до цього. І це дуже класний подарунок, якщо ваші друзі читають, ця річ обов'язково їм сподобається. І останній подарунок, який я отримав на день народження, який також пов'язаний з книгами, я зробив собі сам. Якщо бути точніше, то сестра моя з Києва прислала мені кошти, типу подаруночок, і ось що я собі купив. Це Брендон Сандерсон «Джерело Вознесіння». Це друга книга з циклу «З імли народжені». І прямо зараз ми її розпаковуємо. Прямо зараз. Давай. Давай. О, просто подивіться, яка вона велика. Велика і дуже-дуже класна. Мені дуже подобається. О, йо-майо. Ребята, подивіться на ці форзаци. Вони однакові з двох сторін. У мене зрадницького закінчилась пам'ять на телефоні, але нічого, я вчасно це помітив. Отже, ми розпакували другу частину циклу «З земли народження», яка називається «Джерело Вознесіння». Я нічого не буду говорити вам про цю книгу, про її наповнення, адже це буде спойлером відносно першої частини. Якщо ви не читали, то не читайте навіть анотацію до цієї частини.
Але що я хочу сказати, на мій погляд, я так думаю, книга буде розповідати про те, як влаштований всесвіт. От саме друга частина на цьому буде зосереджена. Це я зрозумів знову ж таки з анотації, з деяких відгуків людей, а також з назви, тому що вона називається «Джерело Вознесіння». Це певний концепт, який згадувався неоднократно в першій частині, але не був отак дуже сильно пояснений. Тому моя думка, що в цій книзі ми будемо більше дізнаватись про устрій цього всесвіту. Але не тільки. Книга велика, книга гігантська. Тут більше 800 сторінок, майже 850, я тільки що подивився. Нічого, ми з таким вже стикались, це не страшно. Якщо книга класна, то це не проблема. Це навпаки може бути навіть плюсом. На цьому, друзі, з цим подарунком я завершую. Ну що ж, давайте підводити підсумки. Ось такі три книжкові подарунки я отримав на свій день народження. Джерело Вознесіння, посібник з убивства для хорошої дівчинки та читацький щоденник. А також Mi Band, а також блок живлення для швидкої зарядки. Обов'язково, без нього ніяк. Друзі, я дякую, що ви провели цей час зі мною, що ви розпакували ці прекрасні подарунки разом зі мною, що ви дивитесь, що ви поширюєте мої відео, що ви лайкаєте і ви пишете коментарі, ви дуже багато підписуєтесь. Останнім часом просто мої відео почали вистрілювати відносно попередніх, перших, і я просто в захваті. Я дуже дякую вам за підтримку. Я сподіваюся, мій контент для вас цікавий, корисний, і він заставляє вас радіти, заставляє вас отримати задоволення. Сподіваюсь, що так буде і надалі. Ми будемо рости, ми будемо зміцнюватись, і про мій канал буде дізнаватись більше людей. Тому, будь ласка, діліться цим відео з друзями, кому також цікаво книжки та все навколо них. Ну а на цьому я хочу з вами попрощатись. Дякую вам за перегляд, гарного дня, бувайте! У мене зрадницького закінчилась пам'ять на телефоні, але нічого, я вчасно це помітив. Спершу я бачу тут кава. О, сюди. Ура! Так, ну що ж, ви перші. Побачите це. Ну. Книга велика, книга гігантська. Неправда. Щоденник для читача, або щоденник книголюба, або Book Lovers Club. Коротше, читацький щоденник. Яка цитата найкраще описує мрії та амбіції? Не бачу сенсу тут зупинятись, переходимо до наступного подарунку. Smart Band 9 Pro, але не тільки.